вісімнадцять пожеж, в яких загинули п'ять людей. Така невтішна статистика на Тернопільщині лише від початку дві тисячі двадцять шостого року. Низькі температури, активне використання пічного опалення та електрообігрівачів підвищують ризики виникнення пожеж.
Найбільш частіше пожежі виникають саме через несправність пічного опалення, несправність димарів, потріскані димарі, перегрів печей, залишення без нагляду відкритого вогню призводить до трагічних наслідків.
Не меншу загрозу несуть і електроприлади, перевантажені подовжувачі, пошкоджені дроти та обігрівачі, які залишають увімкненими на всю ніч. Причина короткого замикання. Окрім вогню, потрібно пам'ятати і про чадний газ. Він не має ні кольору, ні запаху, тому помітити загрозу вчасно вкрай складно.
Ми минулого року, наприкінці року, мали декілька випадків, коли цілі сім'ї отруювались чадним газом, продуктами горіння, їх госпіталізовували в різ-, в лікувальні заклади з різним станом. Хочу відмітити, що, як правило, такі продукти горіння, вони є невідчутні на запах. І, як правило, такі випадки трапляються саме вночі, коли люди сплять, коли вони не можуть швидко реагувати.
Ще один виклик сьогодення – альтернативні джерела енергії під час відключень світла. Рятувальники наголошують, генераторам місце лише на вулиці. Їхнє використання у квартирах, на балконах чи у під'їздах заборонено через вихлопні гази та ризик займання речей від розпеченого корпусу. Обережності вимагають і зарядні станції, як от не встановлювати зарядні станції в приміщеннях з підвищеною вологістю, від'єднувати станцію після повної зарядки, щоб уникнути перегрівання та пошкоджень. Неправильна експлуатація або пошкодження під час заряджання можуть призвести до миттєвого спалаху, загасити який у домашніх умовах вкрай важко.
Підрозділи Де Ес Ен Ес постійно реагують на всі виклики, які в нас є в області. Ми спільно з органами місцевої виконавчої влади, органами місцевого самоврядування постійно проводимо такі профілактичні рейди, де роз'яснюємо населенню основні правила поведінки.
Утім, варто пам'ятати, що безпека починається там, де є особиста відповідальність. Перевірка справності приладів та пильність можуть врятувати не лише майно, а й ваше життя.